Яка сфера роботи підходить для людей, народжених 2 числа? І це дипломатія, психологія, медицина, цілительство, біоенергетика, ботаніка, зоологія, астрологія, астрономія, метеорологія. Також сюди входять професії, які пов'язані зі спостереженням за природою, природними явищами, можуть бути хорошими акторами. Двійка — це завжди про таку собі двоякість, так що ці люди можуть бути хорошими акторами. Також з людей, народжених 2 числа, виходять хороші працівники криміналістики або сфера розшуку. І, звісно, двійка — це парне число, тому двічкам найкраще вдається робота в колективі, але не самому.